Громада Хмельницького приймала почесного гостя зі столиці в обласній філармонії, де відбулась урочиста академія та святковий концерт під керівництвом народного артиста України Миколи Балеми. Приєднались до зустрічі патріарха та святкування річниці хрещення Київської Русі усі бажаючі. Вхід був вільний і порожніх місць не було. Завітали на урочистості і обласна влада, і місцева. Так, очільник краю Василь Ядуха наголосив, православна віра єднає українців і завдяки їй наш народ не здолати.
Переконаний, що сьогодні міць України, міць українського народу відбувається саме на вірі, на православній вірі, на єдності загальнонаціональній. І тільки саме з таких позицій Україну нашу рідну не здолати. І я переконаний, що вона в найкоротший термін буде найрозвинутішою європейською державою.
Поділля завжди славилося мудрими людьми, які зробили значний внесок у формування та розвиток культури православ'я, відродження християнських цінностей. Депутатський корпус обласної ради завжди сприяв утвердженню прав і свобод громадян на віросповідання, надавав всіляку підтримку релігійним організаціям у реалізації їхніх проєктів та ініціатив.
Долучився до вітальних слів і хмельницький міський голова Сергій Мельник.
Церковний діяч, предстоятель Української православної церкви Київського патріархату, патріархату, патріарх Філарет.
Він відзначив, святкування такого ювілею – важлива дата для України, а візит Філарета – велика честь для міста та городян.
Хрещення Русі – це подія, яка змінила свідомість і спосіб життя наших людей, сприяла розвитку країни в духовній і матеріальній сфері. Сьогоднішнє урочисте зібрання – це ще один привід знову нагадати, що Україна приречена на успіх, славу та велич. Саме це було закладено її історичну долю тисячу двадцять п'ять років тому.
Філарет зазначив, нині великою проблемою є розділення православ'я в Україні.
Великою проблемою в Україні є розділення українського православ'я на Київський патріархат і Московський. Це велика проблема, але причина полягає не в, і знаходиться не у нас, в українців, а причина знаходиться в Москві. І ви повинні це добре знати.
Наш край багатоконфесійний. Нині на території області діє понад сорок релігійних конфесій. І незважаючи на таке розмаїття релігійних вірувань, усі конфесії краю співіснують мирно. В свою чергу Філарет відзначив, приємно вражений, що на Хмельниччині мирно співіснують ортодоксальні церкви Київського та Московського патріархатів.
Я дуже радий, що на Хмельниччині Взаємовідносини між Київським патріархатом і Московським патріархатом, між двома Антоніями добрі. І це є запорука того, що можемо об'єднатись в одну церкву на Хмельниччині. Не окремо, а разом.
Також за заслуги у відродженні духовності на Хмельниччині очільника краю нагородили орденом Христа Спасителя.
Указ за заслуги відродження духовності в Україні та утвердження поміснення Української православної церкви нагородити Ядуху Василя Степановича орденом Христа Спасителя. Філарет, Святійший Патріарх Київський і всієї Руси України.
Після закінчення офіційної урочистої академії на сцені обласної філармонії розпочався святковий концерт. Ансамбль «Козаки Поділля» під керівництвом Миколи Балеми виконували божественну літургію Іоанна Златоустого.